Христос народився. Шановні брати і сестри, я хочу щиро привітати вас з приходом у світ нашого Спасителя Ісуса Христа і залишити для вас текст Писання із Євангелія від Луки, першого розділу, другого розділу з першого тексту. «І сталося тими днями, що вийшов наказ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис вперше відбувся, як Квіріній володів Сирією. І йшли всі записатися, кожен до свого міста. Пішов і Йосип із Галілеї, із міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлієм, бо був він із дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним, яка була вагітна. І сталося ж так, коли вони були там, сповнилися дні, щоб їм породити. І вона народила свого первенця сина, сповила його і поклала в яслі, оскільки в світлиці не було для них місця». І основним словом, яке ми чуємо сьогодні і в цей час різдвяний, це слово «радість». Тому що із приходом у світ пов'язана радість нашого спасіння. І це основна радість, якою ніхто не може забрати у нас. Коли учні прийшли до Ісуса і сказали, що демони коряться нам у Твоє ім'я, то Ісус сказав: не потрібно цьому радіти, але потрібно радіти тому, що ваші імена записані на небесах. І наші імена теж записані на небесах. І це сталося тому, що прийшов Син Божий на землю і взяв на себе наші гріхи, помер за них і дав нам оце нове життя, якого ми так прагнули, до якого ми стремилися всіма силами. І тепер воно в нас є. Тепер ми можемо бути вдячними і радіти із цього. І кожен рік, коли ми зустрічаємо Різдво Христове, ми радіємо, тому що ми згадуємо, якою ціною далося це спасіння для кожного з нас. І я бажаю, щоб ця радість була завжди з нами, не тільки в дні Різдва, але постійно, в різних обставинах. Цей рік для нашої країни буде таким надзвичайно важким, переломним роком. Дуже багато змін буде на фронті, і тому нам потрібно запастися радістю. Є такі слова в Біблії, які говорять: «Радість у Господі – це наша сила». Тому перемагайте радістю важкі обставини, труднощі, різні переживання. Нехай ця радість завжди буде у вас, нехай її буде достатньо у вас, і тоді ви всі труднощі подолаєте. Але чому ми маємо радіти? Радіти тому, що ми спасені, радіти тому, що в нашому серці живе Ісус Христос. І це найголовніше. І як би життя не вело нас, що би не змінювалося, ця радість, вона буде нас підтримувати, буде давати нам сил, і так ми пройдемо цей рік. І так ми дійдемо до вічності. І хай Бог нас поблагословить, хай Бог допомагає нам, гарного Різдва всім, гарних свят, вітайте один одного, благословляйте один одного. Амінь.